Пригоди Лимонки, частина перша. Знайомство. Трояндовий сад. Я маленька пташечка колібрі. Звати мене Лимонка. Я прилетіла до саду з далекого краю і була вражена красою. Скільки квітів, червоні, рожеві, жовті та сині. Троянди, немов королеви, а за ними тюльпани, лицарі саду. А величезний кущ бузку розрісся на всю галявину. Підлітаю до запашної гілки і вдихаю п'янкий гіркувато-терпкий аромат. А далі по саду розкинулись конвалії, їхні стеблинки унизані маленькими біленькими квіточками. Це вони видихають найтонший аромат, яким напоєне повітря. А також в цьому саду є півонії, суперники троянд. Я знайшла велику зігнуту гілку. Рослини розподілила по дузі величезні квіти. Кожна квітка немов з оксамиту вирізана. Я прилягла в м'якій духмяній квітці і відразу заснула в чудовій казці з далекої дороги. Настав ранок. Від дотику сонячних променів прокидається природа. Весело щебечуть птахи, листя розгортає до сонця свої долоні і радісно пурхають метелики. Починають роботу мурашки та жучки. Заглянуло сонечко і до трояндового куща і лагідно розбудило нашу лимонку. Що це? Посміхнулась колібрі. У відповідь сонечку пташечка підморгнула теж. Лимонка ще трішки поніжилась по оксамитових пелюстках і вилетіла до бузка, якого вона так вподобала. Аж там вдалині стоїть старенний горіх. Навколо дерева розливається спів різних пташок. Лимонка підлетіла до горіха і відразу познайомилась з усіма жителями та господинею саду, дівчинкою Олександрою. Синичка, дятел та ластівочка стали кращими друзями. Дятел дуже любить працювати, дзьобом видовбує отвори в деревах, і в ті отвори заселяються птахи, щоб присиджувати жовторотих пташенят. Він дуже добрий і нікому не відмовляв у допомозі. Дятел – це лікар нашого трояндового саду та сусіднього скверу. Ластівка – моя подруга, дзвіночок, яка завжди нас сповіщає про погоду. Ми тоді точно знаємо, чи, чи летіти нам до скверу, чи лишатись нам в затишному саду. А от синичка, ми її поважаємо всім садом. Коли ми прилітаємо з теплих країв до саду, то вона нас гостинно зустрічає з українською символікою. Вона справжня українка. В цім саду є ще незрівнянно гарненька дівчинка Олександра, з якою я теж подружилась. Олександра турбується за квітами, деревами та збирає насіння, розвішує годівниці і навіть для мене теж повісила поділочку з сиропом.
Ціле літочко я веселилася з друзями, пурхала з метеликами та ніжно крильцями обвівала Олександру. Частина друга. Мої друзі. І звідки не візьмись, подув холодний пронизливий вітер. Всі птахи стали збиратися в далекі теплі краї. Мені сумно відлітати, я все відкладала свій політ на потім, не знаючи, що таке холодна зима. Ти замерзнеш тут, Лимонко, казали їй солов'ї, які відлітали найраніше. Це були найкращі співці саду, і, напевно, вони так поспішали, бо боялися за свої голоси. Як би не втратити їх на морозі. Летімо швидше з нами, ти вмреш з голоду, під снігом нічого не знайти, говорили журавлі. Я маленька, мені багато не треба, відказала їм я. Ластівочки теж полетіли за кордон. Я теж живу далеко за океаном, але цього разу я не хотіла відлітати зовсім. Україна стала для мене домівкою. Трояндовий сад – це ніби моя душа. Полетіли перші жовті листочки, але квіток в саду ще дуже багато. Я точно лишаюсь тут, сказала собі Лимонка. З кожним днем все холодніше. Сад за кілька днів перевтілився і став золотисто-червоним. В саду лишилася синичка-україночка, дятел десь стукає по деревах, Олександра прибирає опале листя і я. Крихітка вже встигла познайомитись з усіма пташками, а от з велетенським котом ні. В нього такі великі, великі зелені та злі очі. Вона пролетіла над ним і сховалась в годівниці. Лимонка, поки сиділа захована від кота, згадала, як цвіли тут бузкові квіти, і пахли вони так солодко, що в маленької пташечки забурчало в животику. Лимонка схилилась над трояндою і поласувала нектаром. Добре, що хоч їжа смачна, але не встигла крихітка ще раз схилитись над квіточкою, як знову порив вітру підхопив її і кудись поніс бідолашну. Троянди вже кришталеві. Інші квіти зів'яли та впали додолу. Холодно. Після холодного вітру надуло багато снігу. Мені стало дуже холодно. Мене закрутила сніжна хуртовина і занесла до дупла мого друга дятла. Коли я зігрілась, то зрозуміла, що таке хуртовина, і засумувала. І тут прилетіла синичка та дзвінко-дзвінко заспівала, сповіщаючи про свята. дванадцяте листопада – День синички, п'ятнадцяте листопада – День народження Олександри, шосте грудня – День Святого Миколая, двадцять п'яте грудня – Різдво, двадцять сьоме грудня – День сніжинок, тридцять перше грудня – Новий рік.
От і прийшов лютий місяць, останній місяць зими. Наш сад замотаний білою м'якою пухнастою ковдрою. На кожному сухому стеблі, на кожній гілочці розвішане химерне мереживо, прикрашене незвичайним сріблястим бісером. Я все ж так живу в дуплі дятла. Він мене веселить, зігріває та підготовує всю зиму. Наш кіт ходить по дворі сумний і холодний. Аж тут раптом прилетіла синичка, затупотіла ніжками і дзвінко-дзвінко заспівала та повідомила домочадців про яскраве свято на ярмарці – День Святого Валентина. Зібравшись всі пернаті нашого двору, полетіли дружно на ярмарок і купили солоденького сиропу для лимонки, горіхової пасти для дятла, зерняток для синички-україночки і навіть ковбаску для котика, і багато сердечних гірлянд. Коли повернулися додому, рад... прикрасили весь сад гірляндами. Сад наповнився любов'ю, радістю, гоміном, щебетанням та нявчанням. Запанувала магія любові. У саду на галявині з-під снігу витикнувся зелений підсніжник. Здивовано озирнувся, навкруги лише сріблястий білий сніг. Я такий самотній, сумно прошепотів він. Але я ж чув шепіт ніжної пташечки, її немає, значить, то був мій сон. Сонячні зайчики весело стрибали навколо нього, підсніжник забув про свою самотність. І так тривало до того часу, поки велика хмара не закрила сонце. Пішов сніг. Підсніжник вперше побачив, як падає сніг, білий, ігристий, тихий. Аж тут із дупла виглянула лимонка, як багато чарівної музики, у таночку сніжинок, скільки грації, краси та величі. Я чекаю на літо, а ти? Як тебе звати? Ти не боїшся замерзнути? Запитала у підсніжника лимонка. Мене звуть підсніжником, а тебе, я чув, птахи звуть лимонкою. Ні, я не боюся замерзнути, я вкриюся білим снігом, пухнастим хутром. А для тебе, люба пташечко, у мене є солоденький нектар. Яка ж ти гарна та ніжна, промовив підсніжник. І знову виглянуло сонечко з-за хмар. Забриніли веселі струмочки, прийшла весна чарівниця. Лимонка вилетіла до підсніжника, і вони весело посміхалися сонечку та весні чарівниці. І ось настала блакитна весна, а незабаром гаряче й тепле літо. Мій трояндовий сад, я у ньому немов королева. Дерева одяглися в соковито зелені листочки, цвітуть квіти, жовті, червоні та голубі. Сад дарує мені гарний настрій та ніжну усмішку. Прилетіли друзі пташечки з теплих країв, розповідають різні оповідки, вони дзвінко щебечуть вдень та красиво Співають на світанку, виводячи музичні трелі. А деякі самочки сидять у теплих гніздечках, чекаючи малят. Мій сад зігріває всіх. Метелики посилають дива і радо мене зустрічають. Все яскраво казкове, різні барви розливаються навкруги, відчу... відчуваються солодощі нектару. Аж тут я відчуваю аромат заморського чаю. На старому горісі дятел, синичка та ластівка розливають чай із самісінької Африки, який принесла ластівка в подарунок до нашого саду. Мій трояндовий сад – найдорожчий скарб, найцінніший для мене здобуток. Тут моє все, моя родина птахів, мій страх зими, моє золоте сонце, веселка ніби в раю. Коли будете недалечко, завітайте до нашого райського саду. Наша адреса – Україна, місто Коростишів, трояндовий сад Олександри Примак та маленької колібрі Лимонки.